Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Як завжди, о цій порі говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 2 травня. Лозівські тепловики готуються провести тендер, який визначить, хто буде займатися реконструкцією систем теплопостачання та будівництвом мереж водопостачання. На минулому тижні комунальники провели передтендерну зустріч, на якій поспілкувалися з представниками 4 компаній, готовими взятися за цю роботу. Серед них є й іноземні підприємці. Компаніям озвучили об'єм робіт, розповіли про нюанси та вимоги. Відкриття тендерних пропозицій заплановане на 30 травня. Загалом планують і перекладати вже існуючі мережі, і вкладати нові від ЛКМЗ до котелень на мікрорайонах, повідомив заступник голови групи реакції проєкту з реконструкції тепломереж Вадим Трощин. Це один з етапів реалізації проєкту з модернізації тепломереж міста. Наступний запланований тендер на будівництво та реконструкцію 5 котелень і будівництво газових мереж. Лозівські шляховики продовжують ремонтувати дороги. Наразі завершили ямковий ремонт по вулицям Парковій та Кооперативній. Далі в планах проспект Перемоги, вулиця Машинобудівників, Велика Дамба, вулиці Слобожанська, бульвар Шевченка, Ярослава Мудрого, Грушевського, Соборна, Гвардійська. В першу чергу ремонтуватимуть ті вулиці, якими курсує міський транспорт. Про це на нараді керівників комунальних підприємств розповів директор «Екосану» Володимир Селезньов. Також комунальники збираються ремонтувати внутрішньоквартальні дороги, тротуари по місту, з'їзди-заїзди на мікрорайони. Є в планах і Смирнівка. Там хочуть заасфальтувати ділянку вулиці, де зараз ґрунтова дорога. Начальник управління ЖКГ Микола Пономар зазначив, шляховикам треба бути готовими до збільшення фінансування та розширення переліку робіт. Можливо, вдасться виділити додаткові кошти на ремонт внутрішньоквартальних доріг. Це стосується і старостинських округів. Днями в Лозовій відбулася зустріч керівників громади з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також харківськими та лозівськими представництвами. На зустрічі обговорювали подальшу співпрацю, нагальні потреби громади, які виникли під час війни, необхідність відновлення зруйнованих ракетними обстрілами закладів освіти та культури, усунення аварій на системах водовідведення, їх стан значно погіршився після ракетних обстрілів, продовження підтримки соціально незахищених верств населення та внутрішньо переміщених осіб, їх у Лозівській громаді 12 тисяч. Нагадаємо, за дуже короткий проміжок часу громада отримала від організації 8 тисяч продуктових наборів. Також надходили гігієнічні набори. На певному етапі це було критично необхідно. Окрім гуманітарки, представники Лозівського представництва на чолі зі Світланою Кальченко надають соціальну та психоемоційну підтримку населенню громади, піклуються про самотніх громадян похилого віку. Що стосується Міжнародного комітету Червоного Хреста, вагому допомогу Лозівська громада отримала для медицини, облаштування місць для ВПО, підтримку постраждалих унаслідок ракетних обстрілів на території Лозівської громади. Допомагає Міжнародний комітет із пошуком полонених.
Лозівська громада отримала гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду АІСМ. Для Центру комплексної реабілітації «Жемчужинки» передали полівітаміни, термометри, тонометри, а також порошок, рідке мило, пакети та відра для сміття. Наразі реабілітацію в центрі проходять 43 дитини, серед них є переселенці. Благодійну допомогу отримали і медики. До Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги передали препарати для лікування тиску, знеболюючі, жарознижуючі, дезінфікуючі, засоби для гігієни та прання, а також медичну апаратуру. Цю допомогу насамперед розподілять між ФАПами старостинських округів. Лозівська громада вдруге отримує гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду АІСМ, каже заступник міського голови Ашот Керопов. Дякує за підтримку та додає, що наразі є домовленості з благодійниками про наступну поставку гуманітарки для вторинної ланки медицини. У Лозовій судитимуть браконьєра. Прокурори направили до суду обвинувальний акт стосовно 30-річного чоловіка за незаконний вилов риби, частина перша статті 249. Слідство виявило, що обвинувачений у жовтні минулого року встановив заборонені знаряддя вилову риби, а саме рибальські сітки на території Краснопавлівського водосховища. Браконьєр виловив карасів, лящів і судаків на суму майже 130 тисяч гривень. Якщо провину чоловіка доведуть у суді, на нього чекає штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь лову та всього добутого. І новини про видачу гуманітарної допомоги. З 2 травня у Лозовій видаватимуть допомогу внутрішньо переміщеним особам. Вимушені переселенці зможуть отримати продуктові набори: 5 кг борошна, 2 кг сухого молока, 3 літри олії, 2 кг рису, 2 пачки вівсянки. Пункт видачі працюватиме у ліцеї номер 1 з 9 до 14 години. Із собою необхідно мати документ, що посвідчує особу, статус ВПО та довідку на отримання гуманітарної допомоги. Допомога надається незалежно від того, коли вимушені переселенці до цього отримували набори. Отримати продуктові набори зможуть і літні мешканці Лозівської громади. Допомогу надаватимуть вікові категорії 75-79 років включно. У Лозовій пакунки можна отримати з 2 травня у ліцеї номер 1 з 9 до 14 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та про реєстрацію у місті. Мешканцям старостинських округів набори даватимуть на місцях. Зможуть отримати лозівчани і сухе молоко для дітей. Його видаватимуть по 2 кілограми на малюків до 6 років. Пункт видачі працюватиме з 2 травня у ліцеї номер 12 з 9 до 14 години. При собі необхідно мати свідоцтво про народження дитини та пакет.
І до новин Харківщини. У селі неподалік Харкова відзначили День визволення від окупантів. Кілька сотень мешканців Руської Лозової 29 квітня вийшли прибирати вулиці рідного села. Люди вигрібали бур'ян, опилювали гілки та збирали сміття. Таким чином вони відсвяткували річницю визволення від окупації, яка тривала 2 місяці, повідомляє Суспільне Харків. Нині у Руській Лозовій проживають близько 700 мешканців, але люди поступово повертаються, каже голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. Поступово, де вже провели розмінування, у Руській Лозовій відновлюють пошкоджені електромережі. Також цього року село планують перейменувати. Люди пропонують назвати населений пункт Українською Лозовою. Голова громади каже, що треба зібрати щонайменше 50% місцевих жителів, які мають повернутися до громади, а потім проведуть слухання щодо перейменування. Харків'янина засудили до 5 років тюрми за публікацію та поширення розвідданих, а саме дислокацію та переміщення українських військ на території регіону. Чоловіка затримали на початку листопада минулого року. СБУ зазначила, що влітку обвинувачений почав шукати через соціальні мережі зв'язок з російськими окупантами для допомоги у війні проти України. Для цього він викладав у соцмережах інформацію про місця тимчасового базування підрозділів Сил оборони, зокрема позиції протиповітря. Отримані відомості окупанти використовували для підготовки і здійснення прицільних ракетних ударів по українських об'єктах. Слідчі кажуть, після того, як зловмисник опублікував заборонену інформацію, розкриті позиції української ППО 5 разів піддавалися прицільним обстрілам з боку ворога. Чоловік у судовому засіданні пояснив, що дійсно писав такі коментарі у Фейсбуці, але вини у вчиненні злочину не визнав. Як вказано у вироку суду, разом з позиціями українських військових зловмисник також систематично публікував висловлювання, які дискредитували ЗСУ та діючу владу України. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.